Місцеві ради зможуть легально закуповувати дрони, аптечки, пікапи, автозапчастини до автомобілів і все необхідне, на що надійшов запит на придбання від військових частин. Це найстисліший аналіз головного завдання закону, який розширює повноваження місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. Цей закон ухвалила Верховна Рада. Один з авторів документу Віталій Безгін, народний депутат України і член відповідного комітету у нашій студії. Віталію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Але перш ніж ми перейдемо до аналізу цього законопроекту, бо насправді багато питань щодо нього. Ви приїхали до Львова з якою метою, що ви тут сьогодні робили?
Дуже люблю ваше місто, дуже люблю місто, але насправді сьогодні я зустрічалась з головами громад регіону. Традиційно, як зазвичай ми робимо з представниками комітету, це четвертий регіон в мене за цей тиждень. Сьогодні п'ятниця, здається, тому спілкувались, були майже всі голови громад, 63, разом з представниками обласної військової адміністрації. Це була така сесія в 3,5 години в форматі запитання-відповіді щодо того, що болить, що відбувається, які кроки варто очікувати напередодні бюджетного процесу. Я вважаю, що було щиро, змістовно, десь гаряче, десь емоційно, але головне, що відверто, і думаю, що це матиме позитивні наслідки.
Ну от про питання і відповіді, відповідно також і про цей законопроект, і про інші законопроекти поговоримо трошечки пізніше, але напередодні ми підписали безпекову угоду з Європейським Союзом. І один із головних пунктів стосується того, що ми матимемо фінансування за спеціальною програмою Ukraine Facility. Ви, як людина, яка стежить за фінансуванням регіонів, особливо у співпраці з європейськими партнерами, там регіонам щось перепаде?
Ну, якщо зважати на рішення Європейського парламенту, то бодай 25% цих коштів підуть в регіональні та місцеві рівні на всі влади. Питання, звісно, інструменту, як він буде розподілятися. Але відверто все залежить насправді від загальної макрофінансової ситуації в країні. Тобто, якщо простою мовою, якщо буде велика діра на потреби Збройних сил, звісно, що першочергово ми будемо всі ресурси акумульовувати туди.
Угу.
Якщо буде плюс-мінус стала ситуація, сталий розвиток, звісно, громади з цього отримають.
Угу. Напередодні, якщо ми вже заговорили за процес євроінтеграції і так далі, то президент підписав закон 9450, якщо я не помиляюся, який дозволятиме громадам і місцевим більше співпрацювати із європейськими партнерами.
Так.
У цьому законопроекті йдеться про створення спеціальних об'єднань, які матимуть повноваження створювати різні проекти. Що це за об'єднання? Чи це якісь ГО, чи це якісь об'єднання, які стосуються як комунальні підприємства? Ну, що це за структура така?
Дивіться, це можуть бути асоціації, різні форми, тобто ми їх детально не регулюємо цим законом. Я б не сказав, що він прям дозволяє, тому що і до цього наші громади, наші регіони мали своїх партнерів, побратимів безпосередньо на теренах Європейського Союзу. Цей законопроект абсолютно синхронізує наше законодавство і законодавство Європейського Союзу в сфері міжнародного співробітництва. Тому що що змінилося? Для Львівщини насправді нічого в цьому році, тому що Львівщина має кордон з Польщею, да, в неї нема цих проблем.
Бо Львівщина і так це робила.
Але всі інші регіони, зокрема ті, що є прифронтовими, в гарячій зоні, такі як Харківщина, Херсонщина, від цього року мають змогу зі своїми європейськими партнерами подаватись на проекти за кошти Європейського Союзу.
Відповідно, звісно, потрібне регулювання, потрібно, щоб все було структуровано. Тобто знайшли партнера, ухвалили формати угоди на сесії, підписали угоду, розробили проект, подали проект в Брюссель, умовний, в нашому випадку мова про французький Ліль, тому що там штаб-квартира. Після цього потенційно тебе відобрали, отримали фінансування, працюєте над цим проектом. Тобто модель дуже проста. Чому важливо зараз? Тому що, давайте чесно, ані в цьому році, ані в наступному, ані в роках повоєнних великого додаткового ресурсу з центрального рівня на рівень громад і регіонів не буде, по тій простій причині, що його нема звідки брати. Тому це можливість залучати кошти безпосередньо напряму з ЄС, плюс це тренувальний майданчик. Тому що коли ми станемо членами Європейського Союзу, велетенська кількість коштів, набагато більше, ніж на національному рівні, буде спрямована на регіональний рівень. Тут, до речі, важливо, не на рівень громад, муніципалітетів, а на регіональний.
Угу.
А ми розуміємо, що регіональні влади в нас далеко не всюди сильні. Тому вони мають тренуватися, готувати себе до цього, якщо ми хочемо стати Польщею по роботі з європейськими фондами. Якщо хочемо стати якоюсь іншою сусідньою країною, яка теж член ЄС, можна нічого не робити, потім нічого не будемо отримувати з боку ЄС.
У парламенті попереднього скликання, я пам'ятаю, коли обговорювали питання законопроекту про транскордонне співробітництво, дуже великі дискусії тривали навколо бюджетного фінансування, тобто співфінансування європейських проєктів. Тут не секрет, що європейські партнери завжди вимагають якусь долю співфінансування або з місцевого бюджету, або з обласного, або громадської організації і так далі. Оцей закон 9450, який президент підписав, він якісь нові можливості щодо співфінансування надає?
Проблеми щодо бюджетного кодексу він не вирішує. Потрібні окремі зміни, а простою мовою потрібен окремий додатковий фонд з боку держави. Поясню чому. Європейці гірше того, що вимагають долю співфінансування. Це працює наступним чином. Ви і, припустимо, ваш французький партнер подалися на спільний проект, отримали перемогу. Європейці не дають кошти наперед. Ви це реалізовуєте, а потім від 80 до 90% вам компенсовують, тобто постфактум. В українських реаліях це означає, що здебільшого, крім обласних центрів, мало хто з громад зможе собі дозволити працювати в такому форматі. Тому потрібно, ми зараз шукаємо механізм або державне кредитування, або державна підтримка, щоб держава в нашому випадку давала кошти муніципалітету, а потім вже забирала на себе те, що буде компенсовано з грошей Європейського Союзу. Зараз працюємо над механізмом.
Тобто на час війни, я так розумію, процес внесення змін до бюджетного кодексу виглядає, ну, не зовсім реалістичним, бо в нас і так коштів обмаль.
Реалістичним, але перемовини з Мінфіном виглядають вкрай проблематично, тому що кожна копійка на рахунку, ну, відверто складна ситуація по фінансуванню армії, велетенська Проблема може спіткати нас восени, тому так, зараз це виглядає складно. Зараз це виглядає як доп. Опція для великих громад. Для маленьких поки це виглядає складно, це правда.
Від глобального до більш локального, повертаючись до цього закону, про який зміцнює повноваження місцевих громад у секторі безпеки і оборони України. Є чіткий перелік, який усі автори законопроектів на своїх сторінках у соцмережах оприлюднили. Пікапи, аптечки і так далі. Що цей законопроект забороняє? Закон уже забороняє.
Чорним по білому забороняє закупівлю зброї та боєприпасів. Все. Це єдине, що він забороняє. Ми розуміємо, що умовні танки, умовні боєприпаси – це повноваження держави. Ну, було б абсурдно, якби якась громада почала закуповувати щось подібне, тому що все ж таки країна перебуває в стані війни. Все інше є дозволеним. Тобто там прямо в дужках написано «крім вогнепальної зброї, боєприпасів». Так, все інше дозволено.
Який механізм? Військова частина звертається до місцевої ради, до...
Так, отримує згоду, отримає допомогу у вигляді прямої закупівлі. Тобто не потрібно буде вигадувати велосипед, як якась там місцева програма і так далі. Ми ж розуміємо, що поточне регулювання законодавче, воно не мало прямої відповіді, як це робити. Громади крутилися як могли, знаходили вирішення ситуації, але відверто в багатьох.
Угу. У Львові, до речі, знаходили.
Львів прекрасний в цьому плані приклад, відверто. Соромно, неправильно, що законодавча влада, ми тільки влітку 24-го року, абсурд, знайшли законодавче вирішення формулу цього. Звісно, на часі це було б зробити навесні 22-го року, але в силу того, що законопроект поширюється на всі дії, починаючи з 24 лютого 22-го року, початку повномасштабного вторгнення, в принципі, всі ризики для громад, які до цього допомагали Збройним силам України, вони нівельовані.
Військова частина може звертатися, а окремі військовослужбовці можуть?
Так. Так само там написано, в тому числі про громадян, в тому числі про добровольців. Так.
Угу.
Цієї перепони тепер не існує. Єдине, є важливий момент, там прописано, що коли місцева рада здійснює відповідну допомогу, вона інформує, не погоджує, але інформує Міністерство оборони. Для чого це? Ну, припустимо, в тебе на столі, от ти Міноборони, є з десяток громад. Коли ти бачиш все перед собою, що, наприклад, Львів підтримав цю, Івано-Франківськ цю, Харків цю, ти розумієш, на яких має зосередитися з точки зору підтримки держава, щоб був баланс. Тому буде з інформування Міністерства оборони.
Яка роль місцевої ради, не місцевої влади як чиновника?
Ухвалити рішення? А, то да, звісно.
Тобто усе це рішення має...
Це не одноособове рішення голови громади, звісно.
Повертаючись до питань, які громади найчастіше ставлять на ваших зустрічах, слідкуючи за вами і з колегами, які працюють у тому ж комітеті, ви такий зробили тур зараз містами України, зустрічаєтеся з місцевими громадами. Самі казали на початку, що багато питань. Очевидно, найбільше питань – це про бюджет і про опалювальний сезон.
Так.
Що Верховна Рада робить у цьому напрямку, щоб місцевим громадам було легше пройти опалювальний сезон або підготуватись до нього?
Ну, дивіться, опалювальний сезон не стільки до Верховної Ради. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це більше до виконавчої влади.
Ну, зрозуміло, так.
Ну, всі розуміють, що ситуація складна, всі розуміють, що без децентралізації генерації буде вкрай проблематично його пройти. Тому зараз всі разом, незалежно від того, чиї ці повноваження, шукаємо якомога більшу кількість партнерів, які готові підтримати ту чи іншу громаду. Наскільки я знаю, тому що Львову трошки простіше, вони вже активно в цьому напрямку працюють. Ми зараз більше обіймаємося громадами меншими, особливо якщо це громади, які залежні, як правило, монозалежні. Ну, скажімо, є така українська громада в Київській області, там де Трипільська ТЕЦ.
Угу.
Вона тотально залежна від безпосередньо ТЕЦ, яка розбита окупантами і потребує велетенських коштів, яких немає навіть в державному бюджеті. Зараз намагаємося знайти міжнародних партнерів, які готові взяти ці видатки на себе і не тільки надати обладнання, а й оплатити його закупівлю. Тому загалом ситуація складна. Ну, відверто складна, не хочу нікого лякати, але особливо в містах з щільною багатоповерховою забудовою, ну, буде дуже важко.
Щодо бюджетного процесу, зазвичай у нас влітку відбувається.
В вересні починається, та?
А влітку переглядається ще принаймні той, який є на цей рік, і з якими найбільшими труднощами до вас вже звертаються.
Дивіться, тут діалог був тут, може, і непростий. Звертатися громади в цьому питанні можуть з чим завгодно. Пріоритет буде обов'язково перекрити дірки на Збройних силах України. Все. Ну, тобто для цього треба звикнути. Я розумію, що десь може не так виглядати війна, ну, наприклад, в умовно безпечних територіях, як це виглядає в територіях під постійними обстрілами, але тим не менш. Тому тут на якісь допомоги в питанні прямої фінансової підтримки, ну, не варто розраховувати станом на зараз. Там, де це можна відрегулювати, зараз наведу приклад, ми будемо намагатись вплинути. Наприклад, питання, можливо, знаєте, з укриттями шкільними.
Знаємо.
Тобто так звані перші поверхи,
Через це може не початися вчасно навчальний.
скажімо так, стане проблемний на всіх теренах, наприклад, правобережної України, на яку з державного бюджету в необхідному обсязі кошти не виділялися. Ну, зрозуміло, тому що немає масових обстрілів. А після цього правила гри змінилися. Сьогодні про це, зокрема, говорили тут з громадами, до цього в Тернополі. Позиція всіх однакова. Міністерство освіти вже теж розуміє, що має бути різний підхід до різних територій відповідно до безпеки. І я думаю, що ми цю історію відкатаємо до попередньої редакції постанови. Я погоджуюсь, що навіть на Західній Україні є окремі громади, де, напевно, не можна застосувати повернення назад. Ну, вибачте, Стрий, Старокостянтинів, Бурштин, там регулярні.
Угу.
Хоча, до речі, голова Львівської ОВА проти того, щоб Стрий виділяти в цьому переліку, сьогодні сперечалась з цього приводу. Але я думаю, що загалом на всі інші, де майже немає повітряної небезпеки, ракетної загрози, необхідно повертати це назад.
Угу.
Більше того, сам підхід, що якомога більше державного фінансування було спрямовано на території прифронтові, ну, я вважаю трошки хибним. Я поясню чому. Коли ця територія прямо прифронтова на відстані 30-40 кілометрів від кордону з Росією, звідки обстрілюють, ну давайте відверто, коли у вас ракета летить 40 секунд до точки прибуття так званої, в тебе немає часу, щоб за цей момент евакуювати дітей в укриття. Ну, логічно ж. Тому тут уряд має все ж таки трошки переглянути свої підходи, бути більш орієнтованим на реальність, чи як це назвати, якось так.
Угу. Будемо сподіватися, що усі ми в цій такій, знаєте, паралельній реальності все-таки будемо шукати оці шляхи справжньої реальності, бо під загрозою справді початок стабільного і вже до якого звикли учні офлайнового навчання, бо якщо не буде укриттів тих, яких зараз передбачає постанова, то тоді усі ми перейдемо, або більшість шкіл перейде на онлайн навчання.
Абсолютно.
Віталій Безгін, народний депутат України, член комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Така довга назва. Дякую вам за ваш візит до Львова і за те, що знайшли час до нашої студії завітати.
Дякую.
Слава Україні!